Добрий вечір. Мене звати Глеб, мені тридцять три рочки, вже аж. Не думав, що навіть доживу, в тому плані, що в двадцять другому році були сумніви. Якщо все добре, то може навіть буде тридцять чотири. Е, я хочу сказати з приводу Т Ц К і всіх інших не дуже адекватних служб, поліції і тому подібне. Я ні в коєму разі не захищаю Т Ц К і поліціянтів, е, але тут якби ситуація неоднозначна. В моєму випадку я мобілізований восьмого березня двадцять другого року. Я вивіз е, вже колишню дружину з дочкою на Західну Україну, і якийсь в мене вімкнувся навіть не патріотизм, а ну, я не зміг собі дозволити сидіти десь у підвалах. І, коротше, вивіз і поперся в військкомат. восьмого березня мене вже мобілізували. Я взагалі йшов в тероборону, але потрапив в Нацгвардію. За що мені ще потім висказували, що нацики, ви всі гівно, вас треба вбивати. Це казали ЗСУшники. Не знаю, з чим це пов'язано. Але якби куди направив військкомат, точніше Т Ц К, туди і направив. Суть не в тому. З приводу оцих от вихоплювань людей на вулицях. З однієї сторони, восьмого березня, от через майже місяць, буде три роки, як я мобілізований. Є люди, які ще раніше були мобілізовані. І, як би так хочеться сказати, вже трошки заїбало. Е, да, я маю змогу навіть вибиратися на рибалку вже. Я маю змогу м- бачити батьків. Тому що більшість, хто е, сидить по року, по півтора року на нулі, такої можливості не бачить. Е, дякувати, не знаю, Богу чи Вселенной, як то кажуть. О, в двадцять другому році у мене була травма спини, у мене відмовила нога. Ліва нога, я її просто волочив за собою. Це мені коштувало дуже-дуже дорого, щоб її полікувати. Бо єдине, що мені запропонували лікарі, це зробити мені операцію, вставити імплант в спину Е, знов таки ж за сімдесят тисяч гривень. І ще варіант був... А, вони мені блокаду пропонували зробити. Ну, в принципі, хто розуміється, це до сраки. І довгим-довгим шляхом е- я підлікував спину. Це мені коштувало, знов таки ж, дуже дорого на той момент. Та, в принципі, зараз ще, можна сказати, дорожче було. Е- і ось я обмежено придатний. У мене судоми дуже часто е- по лівій нозі і трошки менше, трошки рідше по правій. У мене обмежено придатний. Слава Богу, я маю можливість трошки бути, трошки жити нормальним життям. От я зараз сижу в нормальній одежі, не в сраній формі, від якої вже хочеться ригати. Тобто я можу поїхати випити кави, приготувати собі щось смачне. Таке мають небагато людей. Ну, це все тавтологія про Т Ц К. Е, так само Т Ц К. Є люди, яких туди призвали, можливо, по зв'язкам, можливо, як. І більшість розуміє, що якщо вони не будуть загрібати людей, то вони самі підуть служити. Так само, як і мусора. Якщо вони не будуть відлавлювати людей, то значить вони підуть служити. А всі хочуть жити. Е, з цієї сторони їх можна зрозуміти. З іншої сторони, можна зрозуміти людей, які бачать весь цей піздець, всю, всю цю безкарність, беззаконня, корупцію і вообще свавілля, і все, що попало, які теж не хочуть служити. Але й військові, які вже по три, чотири роки, навіть п'ять служать. У них позакінчились контракти, вони служать, служать і служать. Це я до чого? Що ми всі в одній бочці. І е, сугубо моя думка, все е, до цього призвело наша байдужість, наш менталітет. Чому я хотів в двадцять першому році, у мене все було готово для того, щоб звідси поїхати. Чому я хотів звідси поїхати? Через те, що приїжджаєш в будь-яку точку України, на рибалочку, в ліс, не знаю, там, байдуже куди, все, сука, засрано. Просто піздець. Оце от, е, я не знаю, мабуть, в багатьох країнах, може, таке є, але в Європі я, наприклад, такого прям піздіця не бачив. Приїжджаєш куди завгодно, везде, сука, срач.
У мене є відео, я, мабуть, вставлю, там, де на Героїв Дніпра в Києві, не за Києвом, в Києві, тонни, блядь, сміття. Оце кожне бидло приїжджає, поїло шашлички, половило рибку, побухало, кинуло все, переодягнуло своїх виблядків, памперси і викинуло. От хто повинен прибирати? Чому порядок в цьому плані в Європі? Там їбануті штрафи. Е, особливо в Германії, в Німеччині. Хтось побачить, як е, Петя викинув сміття, на нього настучать, і там піздець. Е, ще момент нашого менталітету в тому, оце все порішать, зв'язі і тому подібне. Я е, не дуже вникав в політику, але мені якось цікаво вообще, хто такий Коломойський. Я раніше навіть до того, як е, почали розмовляти про Зеленського, не дивився ніколи там новини толком і все. Ну, бо що нового побачиш? Що тоді геліки по двадцять тисяч гривень купували, що зараз декларують під час війни геліки по двадцять тисяч гривень. І от я подивився, це, по-моєму, з Гордоном було. Що той, що той, коротше, мене бісять. Але суть не в, не в цьому. І оцей лисий Гордон е, питає Коломойського, от коли там Зеленський прийде до влади, ви ж, мабуть, зберетеся всі олігархи і будете щось рішати по корупції, по всьому. Він каже, слушай, корупція починається з того, коли ти приводиш дитину в дитячий садочок, даєш шоколадку, там якісь гроші, щоб твою дитинку влаштували. Корупція починається з того, коли ти приходиш до врача, щоб попасти без черги чи ще щось. Корупція – це з малого. Е, наші бабусі, дідусі, батьки і так само ми. Е, в плані даже корупції з мусорами. Е, от більшість розуміє, що навіть якщо він буде їхати з перегаром, на крайняк він відкупиться. До прикладу, мій брат. Мій двоюрідний брат, його зупиняли бухим десь чотири рази. Сподіваюся, мої е, родичі це не побачать. Суть не в цьому. Е, от його зупиняли, він платив гроші і ще щось. Е, закінчилось це все тим, що, слава Богу, він нікого не вбив, що він просто роз'їбав свою машину, на яку він дуже довго копив, е, збирав гроші. Е, в Європі В найгіршому випадку його б посадили, в найкращому забрали б машини, і він би платив їбанутий штраф. В Україні такого нема. Забашлять, забашлять, забашлять. До того ж, всі мережі супермаркетів, Сільпо, Фозі, оці Фора, я думаю, може ви здогадуєтесь, може ні, як вони виплачують зарплату. Я, до речі, коли мені було дев'ятнадцять, теж рік пропрацював в Форі. Схема не змінилася в... з... Коротше, п'ятнадцять років схема не міняється. Е, офіціально вони виплачують мінімалку. Все інше тобі дають на руки, щоб не платити податки. Розумієте, да? Скільки тисяч, чи со, ну, мабуть, тисяч магазинів Фора, Сільпо, мабуть, А Т Б та сама схема по Україні. Так само і на заправках. Як мінімум, заправка Б Р С М. Е, платять мінімалку, все інше дають на руки. Там, на карту чи налічка, я точно не знаю, але сам факт. Ось. <coughs> І люди працюють, людей все влаштовує. Ви уявляєте, яка це кількість людей, які е, погоджуються на таку херню? Е, це я до чого? Що треба починати з себе. Не будь бидлом. Якщо ти їдеш на дорозі, ввімкати поворотники, не підрізати, не розмовляти по телефону. Ну, е, всі кажуть, що Україн... Україна, українці краща нація. Ну, в чому це проявляється? В засраній природі. Не знаю. Е, в тому, що приїжджаєш на рибалку, можна ловити на один, на два гачки, там, сука, стоїть на десять ловить. Він набиває мішок риби в нерест. Питання, навіщо тобі стільки риби? Він каже, я не знаю. Ну я ж піймав. Ну, сука, можна брати три кілограми, він запакує двадцять. Да, я, <clears throat> я коли був молодшим і тупішим, я теж так робив. А потім думав, що з цією блядською рибою робити. Зараз, слава Богу, трошки <sighs> помінялося. Так от, друзі, якщо ми хочемо жити в нормальній країні, треба бути нормальними людьми. Треба переставати бути бидлом в житті взагалі. Не смітити, бути добрішими.
От, е, скільки випадків, коли зараз підлітки піздячать один одного. Ну там, то дівчину побили, то хлопця, то ще щось. Таких випадків безліч. Тільки частина попадає в простір інтернету, і про це все розмовляють. А скільки таких не заснято? А чому так коїться? Тому що бидло, ну, батьки бидло, е, виховало своїх діточок, виблядків. І ці виблядки <clears throat> творять хуйню. Так само діти <clears throat> депутатів і всіх там СБУшників, можновладців, на яких е, більшість законів не діє, тому що вони розуміють, що їм нічого не буде, їх папа відмаже, і вони себе ведуть як бидло. Потім це бидло вирощує інше бидло, потім інше. І якщо просто закривати на це все очі, ми будемо в жопі, ще більшій жопі. І, ймовірно, все, що зараз відбувається, в принципі, з чотирнадцятого року, саме через байдужість і похуїстичне відношення один до одного українців. Взяти, до прикладу, французів. Скільки разів було? Щось у них не так. Підняли м- за паливо, за ще щось. В обід вже вся Франція бастує. Точніше, до обіду, зранку бастує. Після обіду їм знову знизили всі ціни. От у них єдність. Хоч там більшість афроамериканців, ну не ладно, не більшість, дуже велика частина. Але у них єдність. В чому єдність у нас? В дев'ять годин хвилина мовчання. Спочатку, да, дуже на патріотизмі мовчали, зупинялися, там ще щось. Зараз всім похуй. Скільки сот, е, скільки сот тисяч людей померло, захищаючи цю країну, всім похуй. Відкриваються нові ресторани, е, по Києву катаються новюхенькі крузаки, всякі там майбахи, гамнайбахи. Відкриваються нові ресторани, вони забиті. Ресторани в Києві забиті. Середня заробітна плата врахується нормально двадцять тисяч гривень. Ресторани забиті. Я, наприклад, собі не можу дозволити піти в ресторан, бо у мене зарплата двадцять шість. З двадцяти шести тисяч я вісім тисяч пересилаю дитині, плюс заплатить за комуналку, туди-сюди, вітаміни, лікарства, всяке таке. За який хуй люди сидять в ресторанах? За який хуй купуються нові крузаки, рейндж-ровери, геліки? Блядь, тачок просто єбанута кількість порівняна навіть з Європою.
Те, що я і казав. Центр Києва, неділя, червоний корпус Тараса Шевченка. Золота молодежь. Лексуси, Б М В, Порше, Мерседеси. І що вони роблять? Стоять і пиздять. Ганяють по Києву, по центру. А ви, хлопці, воюйте. А, там ще Ягуар якийсь стоїть. Ну, короче. Золота молодежь. Он, всі ці бляді по газам і кудись виїбали. Он. Он, блядь, он. Он нахуй. Не бійся! Ай, стоїть. О. Їм все похуй. Он, ще якась залупа поїхала тисяч за сто. Їм все похуй. Хоча Україна набагато бідніша по цифрах, ніж Європа. Я не знаю, що я хотів сказати в цьому зверненні, просто якось вже трошки подзаїбало. Заїбала ця служба, ти галімий раб. Тобі платять зарплату, тобі кажуть, що робити, що їсти, що одягатися, маніпулюють тобою. Кажуть, що ти підеш в відпустку, місяць обіцяють, а потім хуй. Я у відпустці був десь майже півтора роки назад. Да, є ситуація набагато гірше у деяких. А є люди, які навіть їздять за кордон. За кордон у відпустку. Я свою дитину не бачив вже рік і два місяці.
Тому що колишня сказала, що я більше в Україну приїжджати не буду. Хочеш, ти приїжджай колись, спілкуйся по відеозв'язку, але я в Україну більше не приїду. З однієї сторони, я і розумію, тут нема що робити. Коротше, люди, давайте будемо людьми. Бо це єдиний шлях до того, щоб наша країна стала нормальною. А, така херня. Ще щось хотів сказати. А, згадав. Що я хотів сказати? Е, ну, я стільки всякої всячини не говорив. Логічно буде мене запитати, якщо я такий дохіра умний, то я маю щось запропонувати? Я міг би запропонувати, але таке казати якби не варіант. Е, є, точніше, була шикарна, чудова людина Кузьма Скрябін. Е, я більш-менш пізнав цю людину, коли вже його не стало. Я дивився про нього інтерв'ю, слухав його пісні. І от, е, якщо м, слухати пісні не просто там потанцювати чи ще щось, а вдумуватися в слова цих пісень, розумієш, наскільки ця людина просто шикарна. Дуже шкода, що його вбили, але він сказав найголовніші слова. Все це повинно бути піжджене і стріляне. Але як до цього дійти, я не знаю. Але мені здається, що це єдиний шанс до чогось дійти. Бо по факту пахне тупо проваллям. Глибоким, глибоким проваллям. І з приводу, до речі, незалежності, Україна незалежна, все. Ну, по бумагах так. А по факту грошами залежна, від зброї залежна, від е, нафти, газу і іншого залежна. До речі, якщо більшість не знає, то не знаю прям як в двадцять п'ятому році, двадцять четвертому, але в двадцять третьому і двадцять другому ми купували російський газ тільки через Румунію. І набагато дорожче. І частина палива на наших заправках Догадайтеся, звідки. Це мені казали вже на самих заправках. У мене є там певні знайомі. Ну, типа, хулі, бізнес є бізнес. І наостанок, наприклад, це все колись закінчиться, я дуже в це вірю. Е, скільки буде покалічених судеб, скільки буде ніщити і скільки буде безпреділа. Тому що на руках буде нереальна кількість зброї і так далі. Але саме цікаве, саме цікаве те, що трильйони доларів буде борг України. І на чиї плечі лягає цей борг, навіть якщо Зеленський і вся ця блядська компанія, навіть якщо він сяде, або не сяде, або його там щось з ним зроблять чи не зроблять, цей борг впадає на плечі українців. Трильйони доларів – це, мабуть, цілий состав, цілий товарняк доларів. Я, я, мені важко уявити, скільки це трильйони доларів. Важко. Коротше, таке щось наговорив, але навіть якось легше стало. Давайте будемо людьми, давайте будемо добрішими і мудрішими один до одного. Не будемо бидлом. І тоді у нас є маленький шанс щось змінити в цій країні. Якщо хтось це додивився, то дуже дякую. Всім гарного настрою, всім гарного настрою, всім здоров'я. І сподіваюся, що двадцять п'ятий рік дасть нам мир і спокій. Ну, а далі вже все в наших руках. Не в руках США і інших піздюків, тільки в руках нас. Будьте здорові, щасливі і терпіння нам.